Друзі, всім привіт! Хочу вас попросити про допомогу. Коротше, така сталася у мене фігня, що на старій каретці, що на новій. Дивіться. Проблема в тому, що я вже каретку поміняв, шатуни підтягнув, вже все зробив. Зараз я вам наглядно покажу. Ось нова каретка. Нова каретка, каретки день. Я не знаю, чому так, і це було і на старій каретці, і на новій таке саме. Дивіться, коли ви їдете, ось, їдете, потім, коли тормозите, що дивіться. Щас, зараз, бо впаде. Зараз я поставлю. Ось. Коли тормозите, йде ось так воно. Раз. А коли так, чуєте, стукає. Я не розумію, що це може бути. Чи це може втулки щось. Чи я не розумію. Хто знає, допоможіть. Коли я їду, нормально все. Тільки коли починаю тормозити, іде такий раз, отак. Отако ось, іде тільки. Я торможу, тільки раз, іде типа хруст, не хруст воно. Просто такий, отходить воно трошки. Так, я вже шатуни підняв, піджав, уже все. Уже все, що можна. Каретку нову купив, поміняв. Все одно є. З магазину, коли я його купував, такого не було. Потім на старій каретці появилося це все. Я думав, що каретка, з кареткою щось. Як оказалось, ні, я каретку поміняв, те саме осталось. Чи може во втулці щось? Блін, я не знаю. Допоможіть хто. Хто, у кого таке чи було, чи що це може бути, як його виправити. Просто воно бісить. Як ти тормозиш, їдеш, їдеш, все нормально. Люфта ніде немає. Просто ось, коли тормозю, ось дивіться, якщо видно буде. Щас, зараз. Блін, щас я його поставлю, тому що. Ось дивіться. Я їду вперед, тільки я тормозю. Ось я тормозю, нажимаю. Раз. І воно видно ось. Видно. Раз так. Ось. А як так? Тільки по тормозам. Вперед, вперед такого нема. Щелчка. Тільки по тормозам ось. Стукає. Що воно там стукає, я не розумію. Ну ви поняли, як їдете вперед, все нормально, тільки починаєте тормозити, тільки доходить до стопора, тормоза вже працюють, можна сказати, і тільки та отак от тільки раз, і все воно. Я не розумію, допоможіть, хто знає. Будь ласка, буду дуже вдячний.